З 1 листопада 2011 року запроваджується новий порядок продажу залізничних квитків. Відтепер пасажир Укрзалізниці не зможе купити проїзний документ на будь-яке облюбоване ним місце у потязі. Вагони будуть заповнюватися по порядку, повідомили на станції Прилуки.
Якщо в нас в продажі зараз є всі вільні міста з усіх вагонів, і там кожен вибирає, коли, ну, яку верхнє, нижнє. А тепер, щоб були всі продані міста і вагони були населені більше, ну, більше пасажирів. Не всі зразу весь состав буде, а буде даватися по вагону.
Таким чином, купити квиток до наступного вагона ви зможете, коли в попередньому залишиться не більше 8 вільних місць. Тому не виключений такий перебіг подій, що під час подорожі ви опинитеся в одному, а ваша рідня уже в іншому вагоні. Головне, аби тут не спрацював всім добре відомий закон. Одним словом, все залежатиме від випадку. Але тут і до ворожки не ходи. Нововведення не на користь любителів подорожувати рейковим транспортом. А от працівники залізниці не проти такої практики.
Повністю ми знатимемо, який поїзд населений, де який не населений, лучше. Ну, для пасажирів, звісно, вибор уже не такий буде.
Зайві вагони відчіплятимуть і використовуватимуть на тих напрямках, де їх не вистачає. Одним словом, економія і ще раз економія. В рамках тієї ж самої економії з 29 жовтня буде знятий з графіка 147-й потяг сполученням Чернігів-Сімферополь Придніпровської залізниці. І це ще не всі прикрі новини для прилучан.
З 7 листопада у нас по POEZD 62 швидкий Шевченко-Москва не буде курсувати, який на даний момент по парним числам у 21:04. І з 7 листопада буде 61-й, 62-й поїзд, який Миколаїв-Москва, який буде курсувати кожен день, щоденно, по тому ж самому графіку.
За попередніми прогнозами, на Укрзалізницю чекають великі зміни. Багато потягів буде відмінено. Це стосується і станції Прилуки, бо скоро ані до Дніпра, ані в напрямку Криму дістатися буде нічим. Але начальник вокзалу все ж трохи заспокоює своїх пасажирів.
Все буде, і кожен пасажир поїде так, як він захоче. Без права вибору не лишай, тому що от буде 54 міста. От з 54 міст можна ж вибрати.
Квиток, як і раніше, можна придбати за 45 діб до поїздки. У цьому змін не відбулося.